Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і головні події на цей час такі. Боротьба триває. Як силовики нейтралізують диверсантів. Подробиці слідства: до вбивства горлівського депутата причетні російські спецслужби. Лікарська тема. Прем'єр розповів, що робити з ліками та недобросовісними аптекарями. Кількість загиблих внаслідок вибуху на автозаправній станції зросла до 6 чоловік. У лікарні померла ще одна жінка. Її стан лікарі оцінювали як вкрай важкий і цілий день боролися за її життя. Під наглядом медиків залишається п'ятеро чоловік, їх стан наразі стабільний. На місці події продовжують працювати рятувальники, оскільки достеменно невідомо, скільки відвідувачів перебувало в магазині на момент вибуху. Одному працівникові вдалося врятуватися тільки тим, що він не вийшов у цей день на роботу. Нагадаємо, вибух на АЗС біля Переяслав-Хмельницького пролунав учора зранку. Слідчі розглядають дві версії – помилка при проектуванні автозаправного комплексу і порушення правил пожежної безпеки. Хоча власники запевняють, що це був теракт. До вбивства депутата з Горлівки причетні сепаратисти й офіцери російського спецназу Ігор Стрілков та Ігор Безлер. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Правоохоронці встановили, що причина смерті обох загиблих, знайдених у Слов'янську напередодні, комбінована травма тіла внаслідок тортур з подальшим утопленням. Очевидці повідомили, що депутата Горлівської міськради від «Батьківщини» Володимира Рибака силоміць посадили в автомобіль і відвезли в невідомому напрямку четверо чоловіків в камуфляжній формі і в масках-балаклавах чорного кольору. Встановлено, що 17 квітня Рибак брав активну участь у мітингу за єдину Україну перед будівлею Горлівської міської ради. За наявними у слідства даними, до тортур і вбивства людей причетні представники сепаратистського угрупування, яке захопило будівлю СБУ в місті Слов'янську.
На этих телах многочисленные следы пыток, которые вы сможете увидеть, и весьма характерный способ убийства. То есть им были при жизни вспороты животы, прикреплены на спины рюкзаки с песком, и они были брошены в воду еще живыми.
За проголошення Автономної Луганської Республіки порушили справу. Управління Служби безпеки України в Луганській області розпочало кримінальне провадження за фактом проголошення невстановленими особами так званого народного губернатора Луганської області та Автономної Луганської Республіки Республіки, не підпорядкованої органам державної влади. Про це повідомила прес-служба прокуратури області. Такі дії кваліфіковано за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Наразі триває досудове розслідування. Активна фаза антитерористичної операції на сході України продовжена, оскільки дії зловмисників у Донецькій та Луганській областях перейшли у брутально нелюдську форму тероризування мирного населення. Як цьому протидіють силовики, дивіться в сюжеті Лани Маяковської.
Щодоби близько двох сотень підозрілих російських громадян намагаються перетнути кордон України. Це і жінки, і чоловіки Російської Федерації. Та спроби марні. Українські прикордонники не допускають цього. Від 17 квітня контроль кордону посилено.
Державна прикордонна служба усіма силами та засобами забезпечує ритмічність пропускних операцій. З метою недопущення порушення кордону поза пунктами пропуску продовжується інженерне облаштування державного рубежу. Так само посилено контроль в межах територіальних вод Азовського моря.
В ході антитерористичної операції продовжується робота з виявлення та затримання диверсантів. Аби так званий місцевий референдум у Донецькій області не відбувся, СБУ спільно із ЦВК перешкодила спробам незаконному доступу до інформаційних баз Держреєстру виборців.
Відділи ведення Державного реєстру виборців Слов'янської, Єнакіївської, Сніжненської, Амвросіївської та Краматорської районних рад Донецької області, до яких намагалися отримати доступ озброєні особи, було відключено від загальнодержавного реєстру виборців, таким чином перешкодивши доступу до них.
Бойовики у Слов'янську продовжують тримати у заручниках американського журналіста Саймона Островського. Його нібито підозрюють у шкідливій діяльності, однак якій саме не повідомляється. Сепаратисти заявляють, що ведуть власне розслідування. У МВД кажуть, вже відкрили кримінальну справу за фактом викрадення журналіста.
Также открыто уголовное производство по факту незаконного лишения свободы или похищения человека относительно пропажи начальника линейного отдела на станции «Славянск» УМВД Украины в Донецкой железной дороге подполковника милиции Прохорова. Пока найти его не можем.
Ситуація у Краматорську під контролем українських військових, проте кожного дня не менше десятка біженців залишають місто. У Слов'янську напередодні ж невідомі обстріляли літак повітряних сил України. Зі стрілецької зброї було відкрито вогонь по літаку Ан-30, який здійснював спостережний політ над Слов'янськом. Внаслідок обстрілу кілька куль влучили у літак.
Завдяки професійним діям військових льотчиків посадку на аеродромі базування їм вдалося здійснити без наслідків. Після проведення детального обстеження та діагностики станом на вечір 22 квітня боєздатність літака Повітряних сил Збройних сил України було повністю відновлено.
Обстановка на сході України залишається складною, але стабільною та контрольованою. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Ключовою темою сьогоднішнього засідання уряду стала ситуація на українському ринку лікарських засобів. Арсеній Яценюк наголосив на першочерговості зниження цін на ліки в мережах аптек та прозорості тендерів на закупівлю препаратів. Про хірургічні рішення Кабміну далі в сюжеті. На початку засідання прем'єр нагадав про прийнятий парламентом закон, згідно з яким ПДВ на ліки знижений з 20 до 7%. Тому препарати, які досі не ввезені в Україну, мають бути негайно розмитнені за новими ставками. Крім того, очільник уряду дав доручення Міністерствам охорони здоров'я та внутрішніх справ ретельно контролювати процес тендерних закупівель.
В минулому році з суми 2,2 мільярда гривень всього-навсього 5 компаній отримало майже 80% від цієї суми. Тому я вимагаю, щоб в поточному році були проведені прозорі тендера, конкуренція, мета якої полягає тільки в одному – найнижча ціна на медичні препарати.
За рік українці витрачають на ліки близько 50 мільярдів гривень, однак спекулянти ладні в рази збільшувати цю цифру. Яценюк погрожує недобросовісним власникам аптек притягненням до відповідальності.
Щоб не було так, кому війна, а кому мать родная. Якщо курс зріс на 20%, то це означає на 20, а не на 120.
З-поміж іншого, главі профільного міністерства Олегу Мусію доручено провести детальну перевірку аптек у лікарнях, адже нерідко головні лікарі є власниками таких аптек і встановлюють у них ціни на власний розсуд. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Уряд направив офіційного листа до Міжнародного валютного фонду з проханням надати кредит і поновити програму співпраці з Україною. Як відомо, Україна розраховує отримати від МВФ 12-15 мільярдів доларів. Це, за словами Арсенія Яценюка, дасть можливість якнайшвидше стабілізувати економічну ситуацію в державі. Американські віп-персони як ніколи часто відвідують Україну. Сьогодні Олександр Турчинов зустрівся із сенатором Конгресу Сполучених Штатів Робертом Коркером. У ході зустрічі сторони обговорили поточну ситуацію в Україні та перспективи розвитку двосторонньої співпраці. За словами Турчинова, сьогодні Україна отримала історичну можливість стати дійсно демократичною, європейською та цивілізованою країною. Нова влада докладає всіх зусиль для відновлення економіки та стабілізації влади в Україні. Проте їй заважає агресія Російської Федерації. У свою чергу Роберт Коркер зазначив, що США готові всіляко допомагати Україні на її шляху до якісних змін. Президент Сполучених Штатів Америки сьогодні розпочав своє турне країнами Азії. Поїздка триватиме майже тиждень. За цей час Барак Обама планує відвідати Японію, Південну Корею, Малайзію та Сингапур. У ході турне по Тихоокеанському регіону американський президент має намір обговорити з владою цих країн ситуацію в Україні. Однак основною метою поїздки глави Білого дому вважається зміцнення економічних зв'язків США із зазначеними країнами, а також обговорення питання про безпеку в регіоні.
Росія передумала віддавати Україні підводний човен «Запоріжжя». Про це повідомляє джерело в Чорноморському флоті Російської Федерації. За його даними, заходів з підготовки до повернення «Запоріжжя», який зараз базується у Севастополі, до складу українських військово-морських сил не передбачається. Субмарина знаходиться у Севастопольській бухті, над нею піднято Андріївський прапор, і вона нікуди не переміщується. Раніше у головному штабі російського флоту зазначали, що не збираються використовувати човен, мовляв, він перебуває в поганому технічному стані. Загалом у Криму й досі перебувають майже два десятки українських кораблів. Російська ФСБ стежить за кримськими татарами навіть у мечетях. Про це в ефірі одного з українських телеканалів повідомив народний депутат, який був головою Меджлісу в Криму, Мустафа Джемільов. Репресії проти кримських татар подекуди доходять до абсурду. На службі присутні силовики, вони констатують зовнішність людини, наскільки вона релігійна і так далі. Раніше Джемільов повідомляв, що кримських татар, які проживають в автономній республіці і відмовляються від російського громадянства, звільняють з роботи. Нагадаю, напередодні самому Джемільову на кордоні Криму і материкової України люди в масках вручили документ, де йому забороняється в'їзд на півострів наступні 5 років. Папірець без жодних підписів і печаток, а відповідно не має юридичної сили. Глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров запевнив, що залишиться в Криму зі своїми співвітчизниками, але від українського громадянства відмовлятися не збирається. Як відомо, 18 квітня сплив термін подачі заяв про відмову від громадянства Російської Федерації в Криму. Тим, хто не бажає приймати його, відповідно до російського законодавства, необхідно оформити посвідку на проживання.
Если я был бы литовцем, латышом, гражданином Украины, проживающим здесь, и у меня бы не было бы восприятия тех реалий, которые сюда пришли, у меня как минимум оставался бы выход уехать на свою историческую родину, как минимум. Или некоторые этнические украинцы, которые покидают Крым и переезжают в материковую Украину. Что делать крымским татарам, которые не приемлют изменений, но которые рвались, возвращались 50 лет на эту землю?
Пік патріотизму. На найвищому териконі Донецька студенти встановили український стяг. Ідея належить 12 донецьким студентам. Учасники акції назвали висоту «Пік патріотизму». Як відомо, терикон шахти імені Челюскінців в Петровському районі має висоту більш ніж 120 метрів. А на Майдані причепурили барикади. У Києві на Майдані Незалежності почали збирати і приводити до ладу барикади. Зокрема, біля будинку профспілок комунальники розчищають завали сміття. Водночас барикади на вулиці Інститутській, а також на Хрещатику біля головпоштампу поки залишаються без змін. Вже впорядкували і навели лад на барикадах на Хрещатику біля ЦУМу, де проїжджа частина залишається перегородженою барикадою з бетонних блоків та бруківки. Практично прибрали барикаду на перетині Хрещатика з Прорізною. На Європейській Також прибрали все сміття і мішки, які раніше були наповнені снігом, але з бруківки і шин, як і раніше, викладена барикада. Це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.